Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні розповім вам, що робити, якщо у курей завелися блохи, або ще їх називають курячими блохами. Спочатку я вам розкажу причини, потім розкажу вам те, як позбутися оцих усіх курячих блох, щоб ваші кури знову були, як і завжди, красиві і без цих паразитів. Почнемо з причин. Основні такі причини це у нас є те, що птахи стають знервованими і вони неспокійні. Тобто вони не просто собі спокійно сидять, а щось там колупаються, щось там клюють в пір'ї, перекопують те пір'я. Тобто щось питаються зробити тому пір'ю. Потім вони колупають дзьобом і лапами пір'я. Тобто вони чухаються, тобто, наче у них там не просто блохи бігають, а наче всі паразити позбігалися. Тобто щось їм мішає. Особини втрачають у вазі або не ростуть, тобто вони втрачають пір'я. У них може почати випадати пір'я, вони можуть почати лисіти, тобто ставати голими, а потім те пір'я просто випаде з них і воно вже не виросте. Тому що ці паразити не дають відновитися пір'ю птахові. Тобто вони просто мішають птахові щось зробити зі своїм пір'ям. На тілі або на ногах є виразки. Тобто якісь цятки, якісь плямки, тобто щось не воно, щось таке, яке зовсім не схоже на норму. От, друзі, зараз буду вам розказувати, як оцього всього позбутися. Ну що, почну. Спочатку я розкажу вам ті продукти, які вам і вправду можуть допомогти боротися з цими паразитами. Це у нас нам допоможе сильно, хоч трохи, але допоможе. Шкірка будь-яких цитрусових фруктів. Це у нас апельсин, лимон, мандарин. Воно допоможе боротися з паразитами. Друге, звичайна сіль. Третє, розпалена на підлозі буде вбивати бліх, роз'їдаючи їх панцирі, тобто. Четверте, це різний аромат консервованого розчину. Оцту також добре відлякує паразитів, тобто оцет теж може допомогти. Або різні хімічні речовини, які продаються в магазинах. Тобто або можна купити щось таке від бліх, щоб ваших курей вже врятувати. Ну, а тепер друге. Що може допомогти від курячих бліх?
Почну я з першого. Перше це у нас лаванда, друге піжма. <coughs> Вибачаюсь, друзі, захворіла. Гіркий полин. <coughs> Ой, це жах якийсь. Так. Далі у нас траву можна розвішувати курнику в пучках або ж приготувати настій. Найбільш ефективно використовувати обидва методи. Спочатку обробити курник відваром, а далі розвісити пучки трав. Тобто пучки трав і відвар з цих рослин також може добре допомогти. Ну що, друзі, на цьому все. Друзі, вибачте, що мене так довго не було, тому що я захворіла в один день. Ну, це жах якийсь. Я й досі це не можу вихворітися. Я не знаю, що це таке. Я думала, я в останній день, я думала, я вже все, я вихворілася. Думаю, о, ну от і все, вихворілася. Вже буду здорова, як бик. А воно раз, все, в один день це отак все впало, впало все отак в яму. Все, пустош. Я не знаю, як з цим вже боротися. Ну, буду лікуватися, думаю, що вихворіюся. Ой, та у нас багато хто захворів. Ой, ну буду надіятися, що скоро вихворіюся. Думаю, що скоро потеплішає, не буде так холодно. Я не знаю, може бути, я десь на дворі набралася таких болячок. Ну, а що зробиш? Така вона і зима. Ну що, а на цьому все, друзі. Менше хворійте, бережіть своє здоров'я, рідних, близьких, улюбленців і усе таке цінне. А з вами була я, Валентина. Бажаю вам усього найкращого.